Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Нагадаю також, що у вас є змога доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс. Заходьте обов'язково і свої думки залишайте в коментарях, залишайте і питання, на них ми обов'язково відреагуємо. А от далі більш детальніше поговоримо про паліативну допомогу. У Карітасі надаватимуть послугу із догляду за важкохворими. Тож детальніше про те, як доєднатись та яку допомогу можна отримати, запитаємо у гостей нашої студії. Це менеджерка програмного департаменту Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» Інна Грицьків, а також менеджерка проєкту «Карітас Хмельницький У Г К Ц» Оксана Стрілецька. Рада вас бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Героям слава!
В першу чергу давайте розкажемо людям, що таке паліативна допомога, власне, і що вона в себе включає.
Ну, паліативна допомога – це а, такий вид медичної допомоги, завдяки яким ми можемо допомогти важкохворим людям, які е, страждають на певне захворювання. Взагалі, життя влаштоване так, що більшість із нас рано чи пізно стикаються з невиліковними хворобами. Я розумію, що говорити про це е, трішки важко, але говорити про це потрібно. Багато людей в Україні досі до кінця можуть не розуміти, що таке саме паліативна допомога. Але паліативна, більшість з нас, мабуть, розуміє, що це от догляд за людиною.
Угу.
Але насправді це такий вид медичної допомоги, під час якого ми допомагаємо людині гідно прожити останні дні життя.
Чи є якийсь визначений Міністерством охорони здоров'я перелік хвороб, за якими надається паліативна допомога?
Так, є визначений перелік, він знаходиться на, в пакеті від МОЗ, згідно пакету паліативної допомоги в Україні, в державному стандарті.
Чи можна якось окреслити так, щоб люди розуміли, власне, що це за хвороби?
Це важкі хвороби, такі захворювання, які прогресують. Це серцево-судинні хронічні захворювання, це онкологічні захворювання, цукровий діабет в таких більш важкіших стадіях, хвороби Альцгеймера, деменція. Ну і далі невеликий такий перелік, список, які хвороби, які прогресують.
Ну, насправді це дійсно, ви згадували про те, що не всі розуміють українці, що це, але при цьому говорити про це треба і допомагати таким людям треба. Власне, чому у Карітасі вирішили, власне, взятися за паліативну допомогу, як прийняли це рішення?
В благодійному фонді «Карітасів» є досить багато проєктів соціального напрямку. Нещодавно почав працювати медичний центр, який надає первинну медичну допомогу.
Е, І от е, є така нагода створити такий проект, як паліативна допомога. Так ми вже стикаємося з тим і бачимо потребу, дійсно велику потребу в даному проекті. Це медико-соціальний проект. Згідно з, перель... з проектами соціальної допомоги медичного центру ми створили такий мультидисциплінарну команду фахівців, дійсно в напрямку медичної супроводу, в напрямку психологічної допомоги та соціальної допомоги вдома. Це мобільна паліативна допомога. Бригада мобільної допомоги, яка складає цей перелік якби, супроводу, виїжджає на дім до хворого, хто потребує цієї допомоги, ну і надає її, звичайно.
Угу. Зараз на якому етапі проєкт? Тобто ви набираєте список людей, які можуть отримати цю допомогу, чи ви вже її надаєте?
На даний час ми, хоча тільки почався старт нашого проекту, але у нас вже набрано половина бенефіціарів. Згідно проекту, це дев'яносто осіб, якими ми маємо опікуватися, але вже більша половина бенефіціарів набрана. Ми зіштовхнулися з такою якби, і проблемою, що дійсно попит дуже великий, і ми хочемо, щоб цю допомогу отримали дійсно потребуючі, кому вона в першу чергу потрібна. Ну, скажу, що зі своєї сторони ми будемо залучати також волонтерів, всіх бажаючих, хто зможе долучитися, хто бажає допомогти, щоб збільшувати соці...
Угу.
кількість соціальних працівників, медичних працівників, щоб ну, охопити більшу кількість людей.
Тобто, хто хоче на волонтерських основах, власне, доєднатися, вони можуть звертатись до Карітасу і пропонувати так свої послуги.
Так, звичайно. Так, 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 так.
Якщо говорити про команду, ви згадали, пані Оксано, про команду, власне, яка втілює в життя цей проєкт, розкажіть, яка це кількість людей і хто входить в цю мобільну бригаду, яка буде виїжджати, власне, до людей, надавати паліативну допомогу?
Дивіться, наші, наші медичні працівники пройшли навчання згідно паліативної допомоги та хоспісної допомоги.
Угу.
Це лікар і медична сестра. Також, згідно проекту, є чотири соціальних працівники, є психолог та, може, за потреби буде душпастерська підтримка, це
Угу.
капелан. Так як ми також плануємо працювати, співпрацювати з ен це зе у, також долучиться ще один лікар і медична сестра в штаті, але це вже пізніше буде після контрактування. На даний час ми пройшли навчання, закупили все обладнання, ну, це вже питання часу, на рахунок контрактування. Ми до цього вже готові.
А, до речі, ті, хто на волонтерській основі може доєднатися, вони мають мати медичну освіту чи ні?
Ні, не обов'язково.
Так.
Якщо со...
Ні, як волонтери, як і соціальні працівники, вони, вони надають таку соціальну допомогу більше. А до соціальної допомоги для людей це належить, наприклад, миття голови, прибирання в домі, закупівля продуктів, медикаментів, приготування їжі.
Угу.
Тобто це така більше робота побуту у бенефіціара.
Угу. Загалом, якщо говорити про мобільну групу, які вони послуги будуть надавати, як це буде відбуватися? Тобто вони приїжджають додому до людини, яка потребує допомоги, власне, як часто це відбувається і які вони надають послуги?
Угу. Ну, в нас взагалі, згідно законодавства, в Україні є два види паліативної допомоги. Паліативна допомога в стаціонарі, яка відповідно там і надається, і виїзна мультидисциплінарна команда, яка, звісно, звісно, відбувається на дому.
Угу.
В нас, як сказала колега, є лікар та медсестра, які будуть надавати медичну допомогу за потребами. Є дуже різні стани пацієнтів, важчі в паліативній, трішки легші. Тобто це все залежить від того, як лікар пропише всі обстеження для пацієнта і наскільки часто потрібно буде його відвідувати.
Угу.
Соціальні працівники також складається, це є соціальна послуга паліативної допомоги, відповідно укладається договір, складається індивідуальний план згідно з потреб, визначається в людини по шкалах оцінювання, визначається рухова активність і відповідно згідно цього складається індивідуальний план, де є перелік усіх необхідних послуг згідно стандарту, державного стандарту п'ятдесят вісім по паліативній допомозі, весь перелік послуг, який необхідний безпосередньо тій чи іншій людині.
Угу. Тобто повністю індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Так, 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 так. Це у нас соціальний працівник, він виконує таку функцію зв'язку між медичним персоналом, між психологом, а також прямий зв'язок з бенефіціарем та його рідними.
Угу.
Вже координувати, кому більше яка потрібна буде допомога.
Угу. Ви згадували, пані Оксано, про те, що, власне, вже половину місць фактично зайняті. Хто ті люди, які до вас звернулися, з якими хворобами, якщо можна про це говорити, так?
Так, звичайно.
І як вони, власне, дізналися про програму?
Е, люди в нас переважно, переважна більшість кількість – це люди похилого віку. Е, між ними є і В П О, і місцеві.
Угу.
Е, також більш молодого віку це люди з онкозахворюванням, з цукровим діабетом вже на таких ж більш серйозних стадіях. Спочатку ми, як ти знаєте, таке сарафанне радіо, можна сказати, один одному переказав, а зараз люди до нас звертаються за телефоном, приходять напряму до нас на вулицю Зарічанську, десять, дріб П, медичний центр, звертаються по допомогу.
Також велика кількість внутрішньо переміщених людей, які зараз залишилися без дому, без, без допомоги.
Угу.
Звертаються по допомогу, так як ми, вони отримують у нас гуманітарну допомогу, отримували. На даний час звертаються за такою допомогою, як паліатив.
Дійсно, ми розуміємо, що ці люди ще й без родини, без рідних, близьких, які могли б підтримати, так, тому їм важливо отримати таку допомогу.
Так, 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 так.
Тобто, якщо говорити про механізм дії, так, якщо люди розуміють, що їхній близькій людині потрібна паліативна допомога, як до вас звертатись, які документи, можливо, потрібно людині, а мати або підтвердження діагнозу і так далі.
Ну, це має бути висновок лікаря. Згідно висновку лікаря, ми якби бачимо, чи потребує людина до сторонньої допомоги чи ні.
Угу.
У нас також є люди законтрактовані у нас, заключили декларацію з нашим лікарем сімейним.
Угу.
Він також координує до нас людей, які потребують стороннього догляду.
Важливе питання ще це питання оплати, так, тому що часто люди розуміють, власне, що за це потрібно платити гроші, це не маленькі гроші і так далі, і це теж зупиняє звертатися. У Карітасі це безкоштовно чи потрібно оплачувати якісь певні послуги? Як це відбувається?
Саме так, в Карітасі це є послуга безкоштовна, оскільки нас підтримують міжнародні донори, це є Реновабіс, це є католицька, римо-католицька організація благодійна з Німеччини, а також Кордейт, це також організація благодійна, яка діє в надзвичайних станах в країнах з Нідерландів. І для нас це є наші партнери, які надають нам кошти на всі послуги для наших бенефіціарів.
Тобто зараз програма тільки розпочинає, так, свою дію у Хмельницькому.
Так.
Чи відомо вже в дві тисячі двадцять четвертому протягом року, чи вона триватиме, чи якийсь період часу?
Цей проект буде реалізуватися на період вісімнадцять місяців, буде включно по тридцяте червня двадцять п'ятого року.
Угу. Так, тобто зараз, власне, для глядачів ще раз нагадаємо, що потрібно звертатися до Карітасу, обов'язково пишіть в їхні соцмережі, телефонуйте, запитуйте, обов'язково не соромтеся звертатися і отримувати безкоштовну допомогу. Згадували ви, і ми говорили про команду, власне, і ви згадували трішки про навчання, яке проходило. Наскільки специфічне це навчання, власне, для людей, які мають надавати паліативну допомогу, яка специфіка цієї допомоги?
Це має бути спеціалізоване навчання. Наприклад, для соціальних працівників навчання проводиться кожних півроку. Тобто люди, які надають допомогу важким хворим, мають чітко розуміти, які дії вони мають робити, як вони мають переміща-, переміщувати людину, наскільки важливо робити промивання ран, або наскільки можливо впоратися, важливо впоратися з пролежнями. Тобто це дуже специфічна робота, яка справді потребує підвищення кваліфікації не тільки соціальних працівників, а й лікарів, а також медсестер.
Угу.
Тому е, проектом також передбачено навчання кожних півроку, вони будуть підвищувати кваліфікацію.
На ваш погляд, наскільки, власне, психологічна допомога теж важлива для людей, які знаходяться в такому стані?
Психологічна допомога на даний час дуже важлива, того що від цього залежить перелік, перебіг захворювання. Людина в стресі, людина в розпачі, їй потрібна підтримка в першу чергу. А також дуже важлива підтримка її рідним, які доглядають за цією людиною.
Угу.
Це просто невід'ємна частина. Тому в нашому штаті є психолог, яка яка буде виконувати цю роботу, яка буде допомагати подолати людині цей стрес, і щоб його життя перебігало якби більш такому легкому етапі.
Якщо для фізичного здоров'я, так, це, власне, передбачена допомога, і люди розуміють, що в першу чергу потрібна, власне, фізична допомога, то от про психологічну люди питають, вони розуміють, власне, важливість?
Саме так. У нас зараз дуже часто є такі випадки, коли найбільше звертаються родичі, які от кажуть, що фізично я ще можу впоратися зі своїми рідними, я можу надати допомогу, якщо людина не є в такому важкому стані. Але, каже, морально я вже дуже вигораю, я не, не витримую, мені дуже важко, мені потрібна ця допомога психологічна. Інколи люди кажуть, особливо люди похилого віку, їм дуже потрібна душпастерська допомога, щоб священник з ними поговорив, щоб якось розрадив.
Угу.
Тобто для них це також такий момент, де вони можуть відійти від такого тривожного стану, депресивного стану, який уводить їх через їхню, їхнє важке захворювання.
Потреба психологічної допомоги, вона теж буде визначатись якось індивідуально, як часто психолог може приходити, до прикладу, до людини?
Це все, я говорила вже, перепрошую, що соціальний працівник, він буде коригувати роботу всієї бригади.
Угу. Тобто він буде фактично бачити потреби?
І так, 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 буде бачити потреби. Періодично психолог буде виходити з соціальним робітником на виїзди, буде спілкуватися з бенефіціарами, а також за потреби буде відвідувати людину на дому.
Часто, власне, із людьми залишаються родичі і надають їм необхідну допомогу, близькі люди. Чи ви будете з ними контактувати, можливо, навчати, як правильно діяти з людьми і психологічно, і фізично?
Так, це в нас передбачено, що лікар, який буде відвідувати хворого, буде якби консультувати, навчати людину, як, як доглядати за хворим. А також дівчата, соціальні працівники будуть проходити навчання, ну і також будуть підказувати, допомагати в такому догляді.
Про таку допомогу, до речі, запитували люди, коли зверталися, аби їх навчити правильно діяти, правильно говорити, власне, взаємодіяти і так далі, тому що кожен опиняється, можливо, вперше в цій ситуації.
Так, у нас Насправді зверталися люди, це діти хворих батьків, які вже певний час доглядають їх, цікавилися таким навчанням.
Дуже часто буває, що родичі звертаються до нас по допомогу, тому ми організовуємо для них таку групову допомогу, групову супервізію з психологом.
Мгм.
Це є дуже важливо для них, для них, оскільки вони, коли в колі такому, знаєте, своєму рідному, де вони бачать, що не вони одні, також от мають такі проблеми, і це їх якось об'єднує, це їх дуже мотивує, в них навіть покращується цей психологічний їхній стан. І це, до речі, отакі звернення до Карітасу наших родичів якби надихнуло нас на те, щоб ми створили відповідний чат-бот, де би було вказано такі найважливіші питання, які турбують наших родичів. Тобто, як доглядати за, наприклад, тими самими пролежнями. І тут же зразу буде їм описувати вся інформація, тобто вся така, якби тренінг для них, як вони можуть зробити цю саму допомогу для себе і для своїх близьких.
Угу. Ну, це дійсно був би дуже зручний інструмент, так само формат чат-боту.
Так.
Ви зараз над ним працюєте якось,
Так,
Так, так,
так?
розробляється.
так.
Чи знаєте вже дедлайни, коли можна буде його використовувати?
Наразі ні. Проект стартував з січня двадцять четвертого року, і ми є на такому процесі, етапі розробки.
Ми, власне, будемо стежити також за реалізацією проєкту, дійсно важливого проєкту для Хмельницького.
Так.
Давайте ще раз нагадаємо людям, куди їм можна звернутися, чи поки ще є вільні місця, власне, аби вони могли доєднатися.
Так. Це вулиця Зарічанська, десять дріб П, благодійний фонд «Карітас», медичний центр, можуть підходити на рецепцію. Також можна звернутися за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста шістдесят тридцять три п'ятдесят.
Я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що поділилися інформацією, доєднались до нашого марафону Ті вісім плюс. Нагадаю, що з нами у студії були менеджерка програмного департаменту Міжнародного благодійного фонду «Карітас Україна» Інна Грицьків, а також менеджерка проєкту «Карітас Хмельницький У Г К Ц Оксана Стрілецька. Дякуємо, що
Дякую.